Біржу Bybit взламали і вивели з їхнього холодного гаманця 1,4 мільярди доларів в ефіріумі. До цієї події всюди було тільки чути, що ефіріум впевнено виводять з біржі, а це означає, що скоро буде новий бичий тренд. Проте настільки агресивно виводити ефіріум з біржі – це, напевно, трохи перебор. Якщо серйозно, то чи може якось негативно вплинути ця подія на ринок криптовалют і як ми умудрилися на такому тухлому ринку зробити 17,5% до депозиту на торгових ботах OKX? Так що там сталося з Bybit? На офіційній сторінці в Твіттері Bybit написав, що Bybit виявив несанкціоновану активність із залученням одного з наших холодних гаманців ETH. Інцидент, що всі інші холодні гаманці Bybit залишаються в повній безпеці. Усі кошти клієнтів у безпеці і наші операції тривають у звичайному режимі без будь-яких збоїв. Прозорість і безпека залишаються нашими головними пріоритетами, і ми надамо оновлення якомога швидше. Звучить досить безпечно, враховуючи суму, яку унесли. Думаємо, що якоїсь трагедії на крипторинку не станеться. Проте це непогана подія для того, щоб подивитися, як же ринок може відреагувати на такі негативні новини. Розпочнемо коротко з тижневого таймфрейму на біткоїні. Цього тижня волатильність ринку не надто була вища, ніж попереднього. Так, покупцям вдалося оновити локальний максимум попередньої свічки, а продавцям вдалося оновити локальний мінімум попередньої свічки. Втім, об'єми торгів незначні, ціна залишилася далі у діапазоні 93-100 тисяч доларів. Саме в даному діапазоні ціна біткоїна глобально рухається, починаючи від тижня торгів від 3 лютого. І поки ціна знаходиться в даному діапазоні, говорити і планувати нові якісь сильні рухи ми поки що не готові, тому що з такої позиції біткоін може спокійно обвалитися як до 86-88 тисяч доларів, так і впевнено пробити консолідацію вверх і піти знову тестити діапазон 110 тисяч доларів. На триденному таймфреймі можна побачити, що в принципі ситуація ніяк не вирішилась і нікуди не рухнулася глобальна ціна. Ні. Триденний таймфрейм нам тільки підказує, що консолідація в діапазоні 93-100 тисяч доларів може далі продовжитися. Зверніть увагу, що теперішня триденна свічка, яка сьогодні відкрилася, локально оновила максимум консолідації, але залишилася в її межах. І поторгувавшись ще тут декілька днів, наприклад, на вихідних, без волатильності, з понеділка ми можемо знову побачити спробу продавців пробивати діапазон 93 тисячі доларів вниз. Тому, як ми вже і казали в нашому клубі 99 друзів PS Trade, цього тижня ми не чекаємо якихось оптимістичних хвиль росту, які змінять середньострокову ситуацію на ринку криптовалют. В кращому випадку ми продовжимо консолідацію, знову затестимо діапазон 93 тисячі доларів, і в такому випадку середньострокові позиції знову будуть знаходитися на місці, чекати кращих часів, а спекуляція на менших таймфреймах за допомогою торгових ботах далі буде процвітати. Чому процвітати, покажемо в кінці відео. На даному таймфреймі по біткоїну яскраво видно, що немає тут якихось збільшених об'єм торгів для того, щоб перервати цю консолідацію і організувати хвилю росту. Бачимо, що після оновлення локальних максимумів від 14 лютого, до речі, тут ще є шанс спокійно оновити максимум вище 100 тисяч доларів, оцей діапазон 98-100 це є Основний критичний діапазон, від якого шансів на розворот біткоїна, знову ж таки, до діапазону 93 тисяч доларів вище, ніж пробиття цієї консолідації вверх. Бо поки, повторимось, ніяких передумов ні по об'ємах, ні по якихось агресивностях від покупців не видно. Біткоін, по суті, ось вам 12 годин таймфрейм, мирно і легко собі зростав на маленьких об'ємах, починаючи з 19 лютого, в межах консолідації. Тільки він дійшов до її межі, одразу з'явилися продавці, причому без якихось великих зусиль, так? І ось тепер 12 година свічка теж на невеликих об'ємах вже виглядає як такою, яка має всі шанси розвернутися хоча б з першими цілями 95-96 тисяч доларів, так? Це буде середина нашої оцієї дуже цікавої консолідації, ну і з кінцевою 90 тисяч доларів. Поки що покупці не здаються, це можна побачити на 8-годинному таймфреймі. Після першої атаки і спроби продавців різко опустити ціну, ми бачимо, що все викуповують покупці. На 4 годинках також видно, що ще не здалися повністю покупці, але діапазон 98 600 – це, по суті, така критична точка, вище якої без збільшених об'ємів покупцям буде дуже складно пройти далі. І хоч на годинному таймфреймі ми не переламали наш тренд росту від 18 лютого, чітко ціна рухається, ну те, що тут трендова лінія пробита, це нічого не означає, оскільки у нас не були оновлені мінімуми нижче 96 800, і є шанс, що ми продовжимо пиляти і рости вверх, але те, що тут були збільшені об'єми і так ринок відреагував, все ж таки говорить, що в нас може бути локальний розворот від теперішньої верхньої межі консолідації і корекція хоча б до діапазону 95 тисяч доларів. Це є локальна ціль, 93 – це є глобальна ціль. З домінуванням біткоїна ситуація далі не зрозуміла. До 16:00 були всі ознаки, що домінування біткоїна буде активно падати, і після відкриття американського фондового ринку і новин про Bybit домінування біткоїна різко вискочило вверх, біткоін падав, альткоїни падали ще сильніше. На ринку зберігається настрій страху, тобто коли біткоін не рухається, альткоїни легенько по кроку пробують собі рости. Як тільки стається хоча б якийсь маленький шорох, альткоїнів зразу інвестори виходять. Поки така ситуація триває, позиції набираються, то альти рости впевнено не будуть. Зараз домінування біткоїна знаходиться під діапазоном 61,5%. Можливо, ще будуть намагатися пхати цей показник вверх, тобто далі будуть тиснути на альти, так, і капіталом тримати саме біткоін, але шанси на розворот з діапазону 61,5% до 59,7% досить високі. Поки що, якщо за вихідні не станеться якогось негативного чуда і домінування біткоїна не оновить максимуми від 3 лютого, то з наступного тижня, якщо Біток втримається в межах консолідації 93-100 тисяч доларів, ми побачимо нову спробу росту ринку криптовалют. Домінування USDC також рухається у своїй вузькій консолідації. Ми дійшли до її нижньої межі 1,74% і одразу починається спроба відскакувати вверх. Для того, щоб впевнено заходити після ось такого росту домінування USDC в лонг позиції, потрібно дочекатися щонайменше пробиття домінування USDC нижче показника 1,74 і відскок його приблизно до середини цієї консолідації, до показника 1,8. В цій точці буде хороший шанс для ризику входу добирання лонг-позицій. На даний момент свої лонг-позиції, які ми набирали починаючи з 3 лютого протягом всього падіння, ми тримаємо. Нові не добираємо, поки не побачимо першу хвилю росту альткоїнів і корекцію. А ця корекція якраз таки має співпасти з пробиттям домінування USDC відмітки 1,74 вниз і ретестом середини цієї консолідації. Стосовно капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефір. У нас 3D таймфрейм і діапазон 850 мільярдів доларів ще досі до кінця не перевірений на міцність. Тут закрилася глобальна свічка від 3 лютого, так, ось ця проливна, і поки впевнено капіталізація тут не поторгується ще якийсь час, ми не побачимо першої хвилі росту хоча б до відмітки 1 трильйон доларів по капіталізації альткоїнів. Тому є всі шанси, що і цей тиждень, і наступний буде проходити в дусі консолідації, десь альткоїни будуть триматися краще, коли біткоін буде падати, десь буде більше проливатися, проте глобальна ситуація до кінця лютого може не змінитися, і тільки з березня можуть початися якісь нові паростки розуміння нової середньострокової хвилі руху ціни. А тепер коротко поговоримо про наш копітрейдинг і також торгівлю ботами, яку ми цього тижня запустили і вперше затестували такий тип торгів для себе. Отже, по копітрейдингу бачите, що як і ринок, так і наш депозит рухається в певній консолідації. Все тому, що під час падіння ринку протягом 3-всього іншого лютого ми набирали позиції. Зараз у нас набране є третє плече, більше ми позиції не добираємо. Ми чекаємо реалізації тих позицій, які є, щоб по сильних криптовалютах поставити вже беззбиткові стоп-ордери, слабкі криптовалюти, які засильно впали, так як ми не очікували, просто позакривати і далі на корекціях підбирати більш сильніші. Тобто стратегія, яка була, така і залишилася, тут ми нічого не змінюємо. І поки середньостроковий трейдинг не дає результатів, тому що ринок сам по собі нікуди не рухається, торгівля ботами приємно дивує. Відкриваємо нашу вкладку по торгівлі ботами. Тут показано 8,89 PNL за цей тиждень. Ну, по суті, почали ми торгувати з 15 лютого, так, все це було запущено. Насправді, показник близько 17,5% до депозиту. Ми про це розписували в нашому телеграм-каналі. Хто ще на нас не підписаний, дуже рекомендуємо це зробити, тому що публікуємо відео ми двічі, тричі на тиждень, а в телеграмі ми щодня ділимося важливою інформацією. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Так от, якщо перейти на історію ботів, тобто це боти, які вже були і закрилися, бачите, у нас був бот по ADI, ADA USDT 14.02 ми відкрили його, PNL плюс 9,65%. Далі Був ще один бот по ADI, який дав 17,49% PNL, і два боти по Velo. Вони мали різні стратегії, як і в ADI, так і в Velo. Були дві різні стратегії по одній і тій самій криптовалюті. Відповідно, по Velo в нас було плюс 19,92, приблизно плюс 20 і плюс 23%. Ну і зараз маємо ще три поточних боти по КРВ, по SUI і по біткоїну. Запустили їх якраз перед вихідними і з понеділка вже подивимося на результати. І, можливо, в новому огляді біткоїна і ринку криптовалют в понеділок вже зробимо огляд на цих ботів. Якщо ви хочете копіювати наш як середньостроковий копітрейдинг, так і торгових ботів, які чудово працюють, коли ринок просто нікуди не рухається особливо і входить в конкретні консолідації, то реєструйтеся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, приєднуйтесь на наш закритий чат, і ви матимете доступ до цього копітрейдингу для того, щоб торгувати разом з нами і коли ринок активний, і коли ринок пасивний. Проте, крім копітрейдингу і копіювання наших торгових ботах, якщо ви реєструєтеся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, ви отримуєте можливість бути в закритому чаті, доступ до стрімів, де ми спілкуємося з аудиторією і відповідаємо на їхні питання в онлайні. Також ви можете потрапити в наш закритий клуб 99 друзів PS Trade та ще багато інших цікавих плюшок. Тому не думайте, реєструйтесь, приєднуйтесь до нашої спільноти. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Тому зараз рекомендуємо запасатися магнієм B6, не вестися на локальні провокації ринку на маленьких таймфреймах і чітко чекати виходу ринку з консолідації і підтвердження того, що цей вихід був нехибний. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, спокійних вихідних і, звісно ж, перемоги.